Калюжі крові, потрощені та відтяті кінцівки. Це не картина з фільму жахів, а херсонська зупинка у самісіньку годину пік. Ще кілька хвилин тому літня жінка сиділа на лавочці, чекаючи на свою доньку. Мить, і некерований автомобіль просто розриває нещасну на шматки.
Остановка еще. Мало того, что она ждала детей своих, как вы услышали, просто сидела, ждала, да? И вот.
Аварія сталася о пів на шосту вечора. Автомобіль «Мазда» намагався перелаштуватися у лівий ряд, коли його наздогнав «Хюндай». Від удару його занесло через зустрічну смугу на зупинку громадського транспорту.
Если бы он хотя бы врезался в этот холодильник. Вот видели, там чуть-чуть бы, если бы он врезался, женщина осталась бы живая. А так он, получается, полностью в ее. А она сидела и с сумочкой. А мужчина, который, когда машина летела, мужчина стоял вот здесь, около самого асфальта. Он отскочил.
Аварія сталася на вулиці зі жвавим рухом. Місцеві кажуть, ДТП тут постійні. Водії женуть на шаленій швидкості, намагаючись проскочити поспіль одразу два світлофори.
Ой, у нас тут, знаете, сколько еще было аварий, сколько у нас тут женщин, которые тоже и ноги отрывало, вот здесь переходили, потому что там не успевают переходить.
Да, с этим связано.
Тут было очень у нас много этих.
Тіло загиблої забрали на судмедекспертизу, а водіїв обох машин допитали та відправили здавати кров на алкоголь.
Водители сейчас отправлены на прохождение освидетельствования, тест на алкоголь или наркотические вещества. Вот. После чего будет проводиться досудебное расследование и назначены будут соответствующие экспертизы, по результатам которых уже будет достоверно известно, кто виновник данного дорожно-транспортного происшествия и, естественно, будет уже принято решение о привлечении к уголовной ответственности.
За фактом ДТП, що спричинила смерть людини, відкрите кримінальне провадження, тому хто за результатами слідства виявиться винним, загрожуватиме від 3 до 6 років позбавлення волі.